Таті, дуже жарко, я більше не можу. О, я теж. І я. М -м. О. Друзі, у мене є ідея. Трес тріс страс. Дуже смачна освіжаюча сода. З'явиться враз. Вау! Вау! Освіжає! Таті, а навчи мене це робити. Я теж хочу, щоб ти мене навчила, сестро. <свист> И ось так це робиться, друзі. О, так круто! Трес, тріс, трас, велика смачна сота з'явиться тут враз! Вау! Я зробив! А тепер ти, Лілі, ма. Ага. трес тріс патруски! Ти будеш садою, смачною. Допоможіть! Таді рятуй. О, ні, моя магія не працює, місіфу. Що? О! добре, Лілі, зате мені не жарко. Ага. Один, два, три. А -а -а! -я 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 -я. Один, і два, і три. Один, два, три. Таті сонечко, я зараз займаюся йогою. Щось термінове. Ага. Ага. Ой-ой-ой. О, це дуже погано. Твоя паличка не працює, тому що якась інша відьма використала її неправильно. Я гляну у свою книжку. Можливо, ми знайдемо рішення. А доти підіть до містера Моніна. Може, він допоможе своїми винаходами. Перуно. Но ми маємо знайти, е, е, як е, розморозити е, е? Місіфу. Що? Мій найкращий друг у небезпеці? О, ні! Не хвилюйся, місіфу. Я тебе врятую. Добре, друзі. Я використаю свій суперпотужний рентген і розморожу Місіфу. Дівчата, мені ця ідея не подобається. А? Заспокойся, Місіфу. На рахунок три запускаю рентген. Побачиш у буде добра. Бідний місіфу. Один, два. Допоможіть! Я горю. Я ще нічого не вимкнув. Почекай. Друзі, ви чого на мене так дивитесь? О, ні. Чому я моє прекрасне волосся. Чому Заспокойся, місіфу? Ми це виправимо. Звичайно, за допомогою моєї магічної палички. Моєю магічною паличкою зробимо тебе красивим. Ні, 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 Лілі, -лі, не треба, не використовуй свою паличку. Дітки, я знайшла рішення. Ого, місіфу, ти змінив зачіску. Мені подобається, тобі пасує. Дядь, Я не споруюся, ти найкраща! Обережно, дівчата, це зілля дуже сильне, в ньому дуже-дуже гострий чілі. Перуно поли зілля вліт. Житво морить! Так набагато краще. Чого ви на мене так дивитеся? Ура! Перуно, ти врятував місіфу. Ура! Дякую, Перуно. 嗯嗯嗯。Mm hmm. mm hmm.